Юля, вітаємо тебе сьогодні. Ти сьогодні на обложці журналу City Life і, власне, ми зараз знаходимося на святі, святкуємо журналу один рік. Що можеш сказати наразі організаторам свята?
Е, Так, сьогодні справді прекрасний день, прекрасний вечір, е, річниця City Life. І хочу сказати, що вечір е, цей е, насправді вдався. Е, Дуже приємна святкова атмосфера, така невимушена. Е, Багато е, е, різних програм е, цікавих. Я думаю, не тільки мені, а й всім е, відвідувачам, всім глядачам. Е, Ну і я рада, що була можливість привітати колектив City Life із їхнім першим ювілеєм.
Юля, знаємо, що ти займаєшся нерухомістю, продаж нерухомості за кордоном. Як виникла така ідея? Як ти почала розвивати цей бізнес і як у тебе там справи?
Ну, власне, я займаюся продажем нерухомості е, е, за кордоном, зокрема в Болгарії. А почалося це з того, що, потрапивши в Болгарію, я в неї закохалася. Е, і враховуючи те, що я раніше займалася нерухомістю в Тернополі, я зрозуміла, що це було зовсім не те, що мені потрібно. Мені навіть в якійсь мірі соромно за ту нерухомість, яка є в нас, в порівнянні із нерухомістю в Болгарії. Це, власне, те, що хочу запропонувати клієнтам, е, знаючи, що вони будуть задоволені і вдячні.
Ти молода, красива, перспективна. Скажи, будь ласка, в чому заключається стиль та краса дівчини?
Е, ну, мабуть, е, в тому, щоб робити те, що хочеться, те, чого бажає душа, те, що приносить задоволення. Це починається із внутрішнього і, можливо, ну, я сподіваюся, по крайній мірі, відображається зовні.
Скажи, будь ласка, як тобі сьогоднішня організація свята?
Прекрасно, все дуже чудово. Наскільки я маю можливість спостерігати, всі задоволені, я в тому числі, було дуже приємно.
Що можеш побажати, власне, команді City Life із їхнім розвитком?
Бажаю їм натхнення в роботі, успіху, бажаю приємних партнерів, вдячних клієнтів, ну і, звичайно ж, задоволення від роботи.
Дякуємо!
Дякую.